Цей флоріум спокусник. <laughs> По скидкам купила у них ще декілька рослинок. Ну і, звичайно ж, амариліси. І подивіться, отака луковиця приїхала. Я її не, не ну, оце вона мене, мене вже недільку лежить. Ось так. В коробочці. В коробочці жде, коли я її висажу. І дивіться, що вона. Ось, викинула два, два вже квітконоса, каже, ну ти совість имеешь, в конце концов-то, вже висади мене. <laughs> Дивіться, який гарний посадковий матеріал, ну просто гарний. Ну, це, звісно, що голландський посадковий матеріал. Ну, от дивіться, як хоче рости, хоче квітнути. Посади мене. <laughs> Ну, а ця, ця трішки ні, ця он, діт, діточку мені дала. Угу. Ця просто, мабуть, ну, теж хоче жити, теж дуже хоче жити все. Обіцяю, зараз посажу тебе. Ну, ну все. Теперь ты доволен? <laughs> Ой. Тепер чекаємо від нього квітування. Він должен бути а, біленький. Мені захотілося білого такого амариліса. Ну і цей теж. Я їх обробила Максимом. А ось це той, який квітував, такий красний, великий, красивий був. Такий гарний, гарний. Це він. А це, це е, він восени, в началі, ну, десь в травні, мабуть, квітував. Ні, не в травні, в березні, мабуть, в березні, да. Такий біло-рожевий. Ось в такому стані, я вже його не поливаю. Хай оце лукавичка вже засипає, щоб, може, він мені на новий рік поквітував. Будемо чекати оцієї краси.